Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Цього року літо для військових було справді спекотним. І не лише через примхи погоди, а й через напружений графік міжнародних маневрів, які проходили в різних куточках України. Сьогодні у фокусі нашої програми українсько-американські командно-штабні навчання під назвою «Рапід трейдент 2013», яке проходило на території Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ України у Львівській області. За задумом організаторів, в основу навчань лягли реальні приклади з історії проведення миротворчих операцій. Рапід трейдент 2013 стало одним з найбільших навчань у напрямку міжнародного військового співробітництва цього року в Україні. В їх основу була покладена легенда про територіальний конфлікт між умовними державами Фогленд і Візерленд за провінцію Яворів. Миротворці мали врегулювати цей збройний конфлікт і розмежувати сторони шляхом проведення блискавичної аеромобільної операції з використанням багатоцільових вертольотів і транспортної авіації. До навчань було задіяно 700 одиниць зброї та понад 100 автомобілів та бойових машин. Головними фігурантами цьогорічних маневрів були десантні підрозділи країн-учасниць НАТО, України та країн-партнерів Альянсу. Загалом у навчаннях брали участь майже 1300 військових з 16 країн. Сонячний липневий ранок. Мирне заквітчене поле, яке відомо під назвою Бурякова Нива, стало майданчиком приземлення для багатонаціонального загону десантників. Їхня задача – відволікти бійців незаконних збройних формувань та дати можливість основним силам, які незабаром будуть десантуватися з літака військово-транспортної авіації та піхоті, вийти у район виконання завдання з подальшим знищенням терористів. Зусиллями передового загону ворога було витіснено у ліс, де у запеклому вогневому двобої терористи понесли перші серйозні втрати.
Я побачив, як ваші десантники ведуть стрільбу під час виконання стрибка. Це новий досвід для мене і моїх підлеглих, адже ми не стріляємо під час стрибків. Загалом ми задоволені цим етапом навчань. У нас не було страху. Кожен мій солдат приземлився безпечно та м'яко.
Ці події розгорнулися в умовній провінції Яворів. Вона стала причиною територіальної претензії з боку держави Фогленд до сусідньої її держави Візерленд. Переважна частина фоглендців під впливом сепаратистів вважає Яворів частиною своєї історичної та культурної батьківщини. Але ця територія належить Візерленду, уряду якого, завдяки розвідувальним даним, стає відомо, що в найближчому майбутньому Фогленд має намір розпочати наступальну операцію з метою захоплення спірної провінції. Врегулювати цей збройний конфлікт та розмежувати воюючі сторони мають військовослужбовці багатонаціонального контингенту. Саме за таким сценарієм відбувалось цьогорічне навчання Рапід трейдент 2013, яке вже стало шостим у цій серії.
В нашому навчанні приймають участь 17 держав. Ви їх сьогодні всі бачили на нашому шикуванні на церемонії відкриття.
Поэтому я вам бажаю і бажаю всім учасникам навчання провести успішно це навчання. І я радий, що сьогодні поруч зі мною знаходиться керівник, совдиректор со сторони Сполучених Штатів Америки, якому я з удовольствием передам слово.
Для мене велика честь брати участь у цьому навчанні. Це дуже гарна нагода на власні очі побачити, як наші нації кооперуються між собою.
Будь-яка військова операція складається з цілого комплексу завдань, і другорядних серед них немає. Тому вдень і вночі, у спеку і дощ у повному спорядженні військовослужбовці різних країн відпрацьовують кожен елемент майбутньої операції до автоматизму. Військовослужбовці, які працюють у штабі, відповідають не лише за організацію та підготовку, але й за координацію дій підрозділів в ході самої операції. Від прийнятого рішення та професійності персоналу всіх секцій залежить як життя кожного окремого військовослужбовця, так і успіх всієї миротворчої місії. Досвід показав, що виконання миротворчих операцій включає не лише ведення активних бойових дій, але й в першу чергу постійну співпрацю із місцевим населенням. Миротворці мають бути не лише добре підготовленими військовими, але й мати дипломатичні навички. Цього року у непередбачувану ситуацію потрапили грузинські вояки. Під час супроводження гуманітарних вантажів лідер одного з селищ із своїми підопічними вирішив перекрити шлях та висунути власні вимоги до миротворців.
Эта модель, она имеет разные грани, то есть мы каждым подходим индивидуально, у нас нет просто заученных каких-то фраз или определенного сценария, то есть каждому собеседнику с психологической точки зрения подбирается именно свой диалог, свои какие-то слабые и сильные места находятся в процессе диалога и ведения переговоров, вследствие чего, я думаю, что делаются полезные выводы именно обучаемой стороной.
Різноманітні дороги як елемент інфраструктури регіону є надзвичайно важливими і в мирний час. А у гарячих точках належний контроль над шляхами є одним із визначальних елементів успіху операції. Саме тому кожен миротворець повинен знати особливості несення служби на контрольно-перепускному пункті, який за міжнародною класифікацією має назву «чекпоінт». Завдяки значному бойовому досвіду чи не найкраще цю службу організовують американські солдати.
Вміння правильно організувати огляд автомобіля є дуже важливим. Слід шукати не лише зброю, автомати чи гранатомети або набої.
You got to check every vehicle coming through, whether it's a SNAP GCP up on the road somewhere, or they've got suspect body.
Необхідно звертати увагу на підозрілі предмети, проводи, які можуть бути частиною СВП.
You need to make sure every now and then, whether it's an everyday thing, every vehicle, every other vehicle, you search the vehicle, you're looking for anything that have RPG.
Також слід перевіряти, чи немає в машині фотографій місцевості, у якій розташовано наш військовий табір.
Досвід сучасних збройних конфліктів показав, що практично половина втрат серед миротворчого персоналу та мирного населення стається через застосування саморобних вибухових пристроїв. На навчаннях серії Рапід трейдент вже вкотре поділилися своїми вміннями із виявлення та знешкодження подібних смертельних сюрпризів військовослужбовці Збройних сил Канади. Їхній унікальний підрозділ не просто знешкоджує міни на місці, але й ретельно вивчає тенденції їх застосування. Саме з цієї причини їхні імена для широкого загалу не розголошують.
Досвід використання бойовиками саморобних вибухових пристроїв або СВП в Іраку та Афганістані показує, наскільки важливо підготувати особовий склад до роботи з ними перед направленням в місію. Особовому складу потрібно дати найнеобхідніше – загальну теорію поводження з СВП, практичні навики знешкодження основних типів СВП, які використовуються на театрі бойових дій.
Кажуть, що сапер помиляється двічі, але спостерігаючи, з якою любов'ю розповідає про свою професію інструктор із саморобних вибухових пристроїв Центру партнерства заради миру старший сержант Ігор Мазуркевич, розумієш, що він у своєму виборі не помилився.
Ці зразки були складені з інформації, які ми отримуємо від різних країн, які виконують місії в Афганістані, Іраці і так далі. На даний час ми вам покажемо так маленьким екскурсом, з чого складається вибуховий саморобний пристрій і для чого він призначений. На даний час саморобний вибуховий пристрій, як людина, має 5 елементів. Перше – це є тіло, тобто корпус. Друге – кров, тобто живлення. Третє – серце, це детонатори, які бувають електричними, механічними, саморобними, хімічними. Четверте – живлення. І п'яте – розум. Тобто сам ефект і саме небезпечний елемент саморобного вибухового пристрою.
Характер сучасних збройних конфліктів багато в чому відрізняється від тих, які відбувалися ще буквально півстоліття тому. Основні бойові дії здебільшого ведуться в умовах міста, що значно обмежує можливості миротворців.
Кожен розподілений певний сектор залежить від огляду вікон, підступів і місцевості. Також в кожного є свої певні функції, в кожного є своя зброя, яку він нею користується, навчений.
Це ще одна можливість для командирів взводів і відділень покращити бойові навички підлеглих, випробувати нові способи ведення бою, а також повчитися у закордонних колег. Наприклад, солдати із опозиційних сил, які захопили заручників у будинку та протистояли штурму миротворців із Грузії, розглядали цю навчальну ситуацію як відмінну можливість не тільки показати себе у бою, але й поспостерігати за тактикою дій підрозділів з інших країн.
Наша головна ціль в даному випадку – навчитися правильно оборонятися і перейняти певні навички захвату будівель різного типу, бо всі будівлі різні, і просто дивитися на реакцію людей на різні типи будівель, як вони їх захоплюють, і які способи підходу, обходу, відволікаючих засобів вони використовують, для того, щоб в певний момент відволікти, ще якісь моменти зайняти, що вони використовують для кращого підходу, захисту себе від противника, від можливого противника.
В той час, коли миротворчі підрозділи ретельно планують операцію з захоплення будівлі, умовні терористи готують їм неприємні сюрпризи.
Ось зараз на другому поверсі Ми вам показуємо невеличку систему оповіщення. Ми зробили імітацію, виставили гільзи, подивимося, як зреагують на це наші противники, тобто ті ж самі армії закордонні, як вони будуть працювати, як вони будуть з цим діяти. Ну, то вже залежить також від їхньої фантазії, що вони будуть робити. Ну, це також можна трактувати будь-як. Або як, ну, це протипіхотними мінами важко назвати, але, ну, імітація.
До слова, роль заручниці, яку мають визволити під час штурму, також дісталася українському солдату.
Наші десантники, вони знають, що робити, вони вже підготовлені. Ну, сказали нам тихенько їм піддатися, щоб вже були у них шанси якісь. Так от. Не знаю, просто, можливо, сказали, що я тут є якби халіфа, жінка, яка треба спасти. Може, вони перепутають, мене <laughs> теж розстріляють разом зі всіма, так що поменше заложників, як кажеться.
І ось штурм розпочався. Після успішно проведеної операції ми поцікавились, як оцінюють свої дії представники обох сторін.
Вот этот грузинский батальон был в Афганистане. Они попадались в реальных ситуациях и знают, как что проводить, например, конвой, как проводить остальные операции.
Грузини працювали грамотно, швидко, дуже швидко працювали, порівняно з вчорашніми противниками, ну, не буду говорити з ким, щоб ніхто не образився. Працювали швидко, також були характерні недоліки, ну, але це, як ви бачили, це тільки тренування, це імітація бою, захвату будівлі. Були недоліки так само і в них, і в нас.
Під час відпрацювання цього елементу британськими вояками виникла потреба задіяти українських саперів, адже терористи залишили миротворцям саморобний вибуховий пристрій.
В першу чергу увагу треба звертати на безпеку особового складу. От. Тобто, щоб не робити непотрібних рухів, скажімо так. От, переживати за своє життя та життя інших, хто навколо тебе. Тому що вибухова речовина, вона, як то кажуть, вона великої руйнівної дії. От, і може постраждати так як сапер, який зробить невірний крок, так і багато інших людей.
Армійська авіація на цьому навчанні стала одним із основних елементів у досягненні успіху миротворців, адже вертольоти Мі-8 використовувалися не лише під час здійснення десантної операції. На одному з навчальних місць крилата машина нанесла вогневий удар із повітря по бійцях незаконного збройного формування, які намагалися захопити важливий об'єкт – аеродром. А потім з її борту висадилась десантно-штурмова група, яка вчасно допомогла військовослужбовцям із Великобританії відбити напад переважуючої групи терористів.
У нас практично схожі парашутні системи. Основна різниця полягає лише в тому, що ми не можемо керувати польським парашутом під час стрибка. Цей парашут, який використовують Збройні сили України, є кращим, тому що ви можете керувати ним в повітрі. На мою думку, стрибок вдався. Це дуже м'який парашут, який дуже швидко розкрився. Приземлення також було дуже м'яким, все пройшло чудово.
Такі широкомасштабні навчання, як Рапід трейдент, є гарною нагодою для військових високопосадовців на власні очі побачити спільні дії багатонаціональних контингентів та визначити пріоритети у бойовій підготовці миротворчих сил у майбутньому. З початком активної фази навчання ознайомився американський тризірковий генерал Фредерік Ходжес.
I'm Lieutenant General Ben Hodges, the commander of NATO's Allied Land Command.
Я вражений можливостями Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Він є величезним і дозволяє виконувати великий спектр завдань.
Our headquarters is in Izmir, Turkey. The purpose of my headquarters is to make sure that all land forces in NATO and their partners are able to work together to help land forces, soldiers, be as effective as they can be.
Я дізнався, що до навчань на цьому полігоні можна залучати навіть авіацію. Це дозволить проводити дуже необхідний міжвидовий вишкіл підрозділів сухопутних військ, сил спеціальних операцій та повітряних сил.
Гості високо оцінили рівень готовності підрозділів, які брали участь у навчанні, та висловили переконання у необхідності поглиблення військового співробітництва через проведення подібних заходів.
Що дають навчання? Ну, перш за все, це той досвід, який мають країни, Збройні сили різних держав, вони обмінюються. Це взаємосумісність. Це, якщо навчитись виконувати завдання разом на учбових полях, безумовно, такі ж задачі ми виконуємо разом і в Косово, де у нас є загін, а також виконуємо завдання в Конго, в Ліберії, де є вертольотні загони. Дуже великий позитив.
Командування сухопутних військ США розглядає цю можливість, і ми хочемо і готові продовжувати співпрацю з різними країнами, в тому числі і з Україною, оскільки це наш дуже важливий партнер.
The United States Army Europe's vision to continue this exercise with Ukraine. It's an important exercise every year that allows the United States to participate with more.
У ході навчань підрозділи 8-го армійського корпусу Збройних сил України були оцінені експертами НАТО. Це, зокрема, аеромобільна рота 95-ї окремої аеромобільної бригади, посилена мінометною батареєю, а також інженерно-саперна рота 12-го інженерного полку та рота радіаційного, хімічного та біологічного захисту 144-го окремого батальйону РХБЗ. Група військових експертів Північно-Атлантичного альянсу впродовж декількох діб ретельно перевіряла усі аспекти організації життєдіяльності служби забезпечення та бойового застосування вищезазначених підрозділів.
Я старший молдовського контингенту на цьогорічних навчаннях «Рапід трейдент».
Exercises like that, multinational exercises, are very interesting for many reasons.
Такі багатонаціональні навчання є дуже корисними з багатьох причин.
First of all, it's a very good training. Second, you meet many people from different countries, and you have the opportunity to share the experience and as well as share cultural things.
Перш за все, це насправді дуже добре тренування. По-друге, в ньому беруть участь представники багатьох країн, що дає змогу обмінятися професійним досвідом та сприяє культурному обміну серед учасників.
For instance, we spent
Належну увагу під час навчань було приділено культурному обміну між військовослужбовцями різних націй. Українці підкорили іноземців неперевершеними піснями та запальними танцями, а гості з Туманного Альбіону, наприклад, вразили усіх чарівними мелодіями ірландської волинки. Цьогоріч справжні запеклі баталії розгорталися не лише на навчальних полях, але й на міні-футбольному майданчику. Перемогу у спортивному турнірі здобули гості із Грузії.
На Яворівщині відлунали постріли та відгриміли вибухи. Військовослужбовці країн-учасниць багатонаціонального навчання «Рапід трейдент 2013» повернулися до своїх домівок. Але ми впевнені, що вони ще не раз зустрінуться у тих куточках нашої планети, де в цьому виникне необхідність. А знання, які військовослужбовці отримали на гостинній українській землі, неодмінно стануть їм у пригоді під час підтримання миру та стабільності у всьому світі. Ви дивились програму «Фактор безпеки». Зустрінемось за тиждень. Хай щастить!